Допомогти почати нове життя з нуля, на новому місці знайти житло, роботу, влаштувати дітей до навчальних закладів. Перед тисячами українців війна поставила нові складні завдання. Проблеми внутрішньопереміщених осіб стали завданням тих районів, які їх приймають. У Кам'янському пройшов перший на Дніпропетровщині круглий стіл, присвячений питанням інтеграції В П О в нашу громаду. Озвучили статистичні дані та головні проблеми людей, які були вимушені покинути власні домівки та втратили роботу.
З початку війни Дніпропетровщина стала своєрідним хабом для переселенців. Кількість нових мешканців у регіоні нині перебільшує чотириста тисяч. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак переконаний, що, об'єднавши сили громади, бізнесу та В П О, можна полегшити переселенцям життя в громаді.
З доплатою безкоштовно частину доплачує місто, частину доплачують батьки, якщо цього бажають, харчуються всі учні початкової школи.
Цифра кількості внутрішньопереміщених осіб в нашій області майже стабільна. Тобто це офіційно зареєстровано чотириста шістдесят шість тисяч, але ми розуміємо, що є неофіційна, по даним МОН це близько шістсот тисяч. З чим ми зараз стикаємось?
Влітку працювало двадцять чотири заклади відпочинку з денним перебуванням, де відпочило тисяча вісімсот сімдесят три дитини, з них сто п'ятдесят дві дитини внутрішньо переміщених осіб.
Що люди, на жаль, не інформовані про ті можливості, які надає їм держава, про програми Центру працевлаштування, про ті програми, які в територіальних громадах прийняті, ті, що прийняті на рівні області.
Працювали у нас освітні хаби з надолуження освітніх втрат.
На жаль, відсутність інформування – це і є проблема інтегрування.
Також туди були залучені діти.
Пані Надія зазначає, проблеми легше долати, якщо більше спілкуватися, визначити основні потреби переселенців. Нинішній круглий стіл було поділено на актуальні блоки: соціальна робота, соціально-економічний розвиток, інтеграція В П О у бізнес.
З метою підтримки дітей соціально незахищених категорій новорічними святами охоплено сто двадцять три.
Проводимо наради і такі круглі столи саме для поєднання бізнесу, внутрішньопереміщених осіб і громад. Ще один момент, про який я завжди кажу, це небайдужість керівників.
Щорічно ми для них проводимо в цьому залі урок вручення документів про освіту.
Керівникам тергромад треба замислитися, що внутрішньопереміщені особи – це той наш людський ресурс, який ми зараз повинні використовувати для економічного розвитку наших громад.
Ми надали їм приміщення в нашій шостій гімназії, там, де вони можуть працювати із дітьми, які є внутрішньо переміщеними особами і знаходяться на території нашого міста.
Якщо ж говорити конкретно про наш район, тут покращення взаємодії з переселенцями. За підтримки обласної адміністрації була створена перша в області Рада В П О.
Ми, згуртувавшись, створивши таку раду В П О, стали прикладом уже для наших інших громад. У семи громадах міських у нас створено такі самі ради В П О. Бачимо, що де у нас локаційно розміщені наші нові мешканці нашого району, наші друзі, вже без них вже нікуди. Це близько сорока двох тисяч тільки офіційно зареєстрованих таких людей. Ми все робимо і будемо робити завдяки підтримки, в першу чергу, обласної військової адміністрації, яка нас підштовхує, модерує і надихає на такі кроки.
Зараз у місті Кам'янському офіційно зареєстровано двадцять сім тисяч внутрішньопереміщених осіб. У місті постійно ведеться робота задля покращення умов життя, організації просторів для спілкування, розвитку взаємопідтримки.
Ми готові ділитися своїм опитом. І дуже хочеться, щоб наші нові мешканці почувалися в нашій громаді комфортно і вони отримали свій новий дім.
Загалом у форумі взяли участь близько ста людей, двадцять внутрішньопереміщених осіб, двадцять три представники громадських організацій, представники центру зайнятості та ЗМІ. Громадські організації розповідали про роботу, яка ведеться, ділилися своїми здобутками та планами. Ефективність взаємодії з ВПО у Кам'янському підтверджують і самі переселенці. Пані Олександра переїхала з Олешківки. Тут очолює місцевий штаб організації ВПО України.
Більш відкритої влади, ніж в Кам'янському, я ще ніде не бачила. Проводяться особисті прийоми, на яких е, люди можуть дійсно допомогти.
Самих же переселенців закликає не боятися починати все наново, рухатися вперед.
Ми повинні зрозуміти, що навіть під час перемоги ми не зможемо відразу повернутися до себе додому, і тому нам треба інтегруватися в ті територіальні громади, в яких ми знаходимося. Важливо підтримувати економічний фронт, ідіть працювати, не бійтеся нічого, звільняйтеся з ваших колишніх місць роботи, де за вас не платять ніякі податки. Відкривайте бізнес, не бійтесь, в нашій країні це все можливо.
Організатори круглого столу переконані, вдалий досвід, постійні діалоги, визначення основних потреб та шляхів їхнього вирішення і плани на майбутнє мають сприяти покращенню співпраці з переселенцями у містах Дніпропетровщини.